Державні програми працюють на бідних за рахунок багатих. Саме з такими умовами рекламують багато громадських програм благополуччя. Але чи це справді так? Економіст Мільтон Фрідман так не вважає і називає це міфом про Робінгуда. Фрідман заявляє, що замість того, щоб брати у багатих і давати бідним, більшість програм добробуту працюють на користь середнього класу. За рахунок дуже бідних і дуже багатих. Це відбувається по простому правилу, по так званому закону про директора. У демократичній системі закони приймаються при 51% голосів за один варіант проти 49% за інший. Можна подумати, що це 51% бідних ухвалює закони за рахунок 49 багатих. Але це рідко так. Закон про директора говорить, що нижчі 51% зазвичай не лише люди бідніші, але також і менш здатні до самоорганізації задля політичної успішності. 51% багатих можуть контролювати політику своєю владою, але вони якраз ті, хто задоволений поточним станом речей. А отже, вони не шукають ніяких політичних змін. Найбільш політично ефективні люди виходять з нижчого середнього класу аж по вищий середній клас. Це люди освічені: ті, хто пише новини, хто заздрить дуже багатим і кому потрібні політичні зміни. Тож яких політик вони бажають звісно ж. Програм благополуччя для самих себе. Одна з найвідоміших політик, яка присутня майже у всіх демократичних суспільствах, це державна вища освіта. Її продають нам як однакову можливість для всіх отримати вищу освіту. Але подивимось на факти: хто насправді отримує користь? Хто ті, хто відвідує лекції в університетах безкоштовно. Зазвичай це люди, які належать до сімей середнього та вищого класу. Іноді трапляється хтось, хто належить до сім'ї нижчого класу, але це дуже малий відсоток. Діти із сімей з середнім і вищим за середній достатком отримують державну освіту протягом більшої кількості років. Вони отримують нові навички та заводять корисні зв'язки, які дозволяють їм отримувати краще оплачувані роботи. А за це платять платники податків, включно з батьками з низькими доходами. Чиї діти швидше всього не підуть в університет? А навіть якщо і так, швидко покинуть навчання? Фрідман називає державне навчання програмою по обкладанню податками людей із сіл для того, щоб відправити столичних дітей навчатися. А як ви думаєте, чи правий Фрідман? Якщо так, то яка альтернатива для створення рівних для всіх можливостей в демократії? Діліться своїми думками в коментарях: ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.